Всім привіт! Я думаю, всім відомо, що наш ліцей є одним з найкращих, найпрогресивніших та одним із найсучасніших у нашому місті. Тож ми оголошуємо початок творчого конкурсу на створення логотипу нашого закладу. Участь у ньому можуть приймати всі учні від перших до 11 класів, а також і вчителі. Про них також не забуваємо. Він буде тривати від сьогоднішнього дня до 1 березня 2025 року. Вимоги до конкурсних робіт. Логотип має відображати цінності ліцею, містити назву Калуський ліцей №10, бути яскравим, сучасним, зрозумілим для різних вікових категорій учнів. Вітається використання національної символіки, кольорів та елементів, що асоціюються з навчанням та розвитком. Робота повинна бути оригінальною, створеною учасником самостійно. Не допускається використання символів, які можуть дискримінувати чи ображати когось. Технічні умови. Роботи подаються в електронному вигляді. Електронні версії повинні бути достатньо високої якості для подальшого використання. За результатами буде відібрано від 5 до 10 найкращих робіт, які буде висунено на фінальне голосування. Оголошення результатів відбудеться під час святкування Дня ліцею. Переможець отримає диплом, цінну винагороду та визнання. А логотип, який отримає найбільше голосів, стане офіційним символом Калуського ліцею №10. Всім па-па!